I woke up at 6 a.m. My eyes were closed, but my mind was awake. Pretended I was breathing in a deep sleep pace. Got dressed so quietly. I was frozen by the jingle of my keys at the door. As I got outside, smiled to the dog. I didn't wanna wake you up. My life was never gonna be enough. So I took my things and got out of your way now, girl.
Why didn't you wake me up? I'm pretty sure I would have told you to stop. Let's try again and say goodbye. Goodbye to yesterday.
Ми для першого танцю включили мелодію, ту, що у нас буде. По цей. Я йому розказала, що де коли. Що?
Що де коли?
<laughs> Де ти є? Ще по Львові, то через скільки ти будеш? Все, вже майже виїжджаю з Львова. Прийняв присягу.
I wouldn't want it any other way. But now you're gone and I'm all alone, lying here naked and staring at the phone.
I didn't wanna wake you up. My life was never gonna be enough. So I took my things and got out of your way now, girl.
Why didn't you wake me up? I'm pretty sure.
Все зробила?
Ні, просто Оксана була для мене моєю найкращою подружкою ще з дитячого садка. Завжди була моєю підтримкою, моєю найкращою подругою. Ну, сама-сама найкраща. Я її так сильно люблю.
А її мама мені завжди одну історію розказувала. Як вона була маленька, вона завжди рвала колготки і зашивала їх назад. То вона була така взагалі смішна, як вона колись співала, то взагалі було прикольно.
Дуже була.
Вона піаніно грала.
І вона не хотіла їздити в музичну, втікала до мене додому.
Так.
Вона в мене сиділа весь той час, що вона ніби би мала бути в музичній. Так, я її теж підтримувала.
Ми її дуже-дуже сильно любимо.
Так.
Always in a rush, never stay on the phone long enough. Why am I so self-important? Said I'd see you soon, that was all maybe a year ago. Didn't know time was of the essence.
Always in a rush, never stay on the phone long enough. Why am I so self-important? So many questions, but I'm talking to myself. I know that you can't hear me anymore, not anymore.
В Соловичах. Ми їздили в Соловичі перший раз.
Ми їздили в Соловичі.
Перший раз разом їздили на відпочинок з ним.
Немає нічого кращого, ніж відпочинок з тобою.
Але не було погоди. І ми приїхали і цілий день просиділи цілих 3 дні в вагончику.
Але не було нічого кращого, ніж побути вдвох в вагончику, так?
Так.
Ми час від часу відходили, ніби покупатися. Ви ж хотіли провести час вдвох?
Ой, збирається вже додому. Там таке треба писати.
Ну, він бачив її тоді перший раз без макіяжу, він не злякався.
Витримав.
Ще досі з нею.
Так, бачите, одружується.
Так, все більше.
То ще буде доклеєно.
Talking to myself, I know that you can't hear me anymore, not anymore. So many questions, but I'm talking to myself. I know that you can't hear me anymore, not anymore.
Культурна програма. А завтра буде.
Сьогодні Олеся буде цілувалася з гусем.
Ні. Сьогодні ми будемо просто всі радіти за Оксану і Володю в цей святковий день.
По-любому.
Я так поцілувала мене, якби не хотіла.